Бажаю здоров'я, дорогі українці! Слава Україні! Не хотів, звичайно, записувати це відео, тому що я здебільшого думав, що це все фейки, можливо, якісь політичні ігри, можливо, спекуляція над нашими якимось західними партнерами, або просто перевірка нашого суспільства, як цивільного, так і військового, як вони відреагують на звільнення нашого головнокомандуюча пана Валерія Федоровича Залужного. В моїй голові навіть взагалі не вкладається, як це можливо. Це просто тотальна деморалізація нашого суспільства, нашого цивільного населення, нашого військового населення, військовослужбовців, демотивація просто тотальна. Як взагалі, не побоюсь цього слова, найкращого генерала за всі часи незалежності нашої держави, можливо, не тільки за часи незалежності, найкращого генерала нашої держави, України, можна звільняти в такий-то скрутний час. Навіщо і заради кого це відбувається, невідомо. Але видно, що патріоти Україні, напевно, не, не Україні, а владі, напевно, не дуже потрібні. Для мене це просто нонсенс, я вам кажу. Також стало відомо, що буде звільнений е, начальник Генерального штабу Шаптала. Це той самий генерал, який виводив людей з Дебальцевського котла, герой України. Тобто такі люди зараз в українській армії просто на вагу золота. Просто герої, просто компетентні, просто стратеги. Вони на вагу золота, тому що вони керують нашою, нашим військом. Вони нами керують. І успішно були звільнені Херсонська, Харківська області, Запорізькі частини. Так, не повністю, але частину. Але наскільки успішні були ці операції, нікому б не вдавалося взагалі в світі. Ми ж воюємо не тільки з армією чмобіків, зеків і маргіналів. Тут дійсно була професійна і є професійна армія, яка проти нас зараз воює. Чому відбувається звільнення, для мене це просто невідомо. Звичайно, є теорії заговору, що в травні цього року спливає термін правління нашого президента України Володимира Зеленського, і просто щоб зменшити рейтинги Залужного, які зараз захмарні, не побоюсь цього слова, захмарні, серед військових і цивільних, тому що серед військових підтримка Залужного зараз вище, ніж вісімдесят відсотків, серед цивільних, правда, не знаю. На, на противагу, як підтримують Верховну Раду, міністерство там і Офіс президента, відсотків п'ять військових всього. Чому це відбувається? Можливо, серед це, але це одна просто з теорій. Я не знаю. Уже було. А кого поставить замість Залужного? Мені просто цікаво, да? Кошового отамана, а начальником Генерального штабу поставлять Пікалова. І міністром оборони Юзіка. Правильно, давайте всі веселитися. Чи як? Чи кого ставити? Чим, чим він уже, ну, чим не вгодив уже пан Валерій Залужний? Я просто цього не розумію. Уже були приклади, коли ставлять некомпетентних до командування. От як було, да, з одним другом дитинства, да, нашого президента України Іваном Бакановим, якого поставили головою С Б У всупереч Конституції України, який не служив в армії, не знаю, здається, не служив, але сто відсотків він не мав військового звання офіцерського, але всупереч цим законам Конституції він його отримав і став лейтенантом головою С Б У.
І до чого це привело, всім уже все давно відомо. Чому це відбувається, я не знаю. Володимир Зеленський на одному з інтерв'ю сказав, що нам потрібно, щоб рухатись вперед, нам потрібно перезавантаження. Перезавантаження де? У військовій владі, в військовому секторі. Мені здається, що більше перезавантаження пасувало в Верховній Раді України, в міністерствах, в інших різних інстанціях. Там, де корупція просто на паразитарному рівні вже. Там, де корупція як плісінь, покрила все пліснявою, покрило. І все. Отам потрібно дійсно перезавантаження. Чому лізти до військових, які виконують свою роботу, і виконують роботу на всі сто відсотків? Цього не зрозуміло. Дійсно, мабуть, люди, які за Україну, патріоти, своїй владі не потрібні. Я не знаю. Це дуже демотивує, це дуже-дуже. Що буде далі? Що буде далі? Я не знаю, що буде далі, коли звільнять нашого головнокомандувача. Можливо, здача території якась, можливо, якісь домовленості з рашистами. Ну, але це неможливо, не повинно бути ніяких домовленостей. Кожного дня, сьогодні, сьогодні знову ракетний обстріл по всій території нашої країни. Сьогодні пацани у нас умирають. Ніяких домовленостей, ніяких здач не може бути. Мені ще сподобалось, коли Залужний сказав, що так, потрібно мобілізувати, мобілізувати ще п'ятсот тисяч е, населення України для допомоги війську і також для ротації, демобілізації. На що президент України сказав, я не бачу, не бачу приводу для мобілізації. А потім вони всі бігають, кажуть, що ми зробимо так, що у вас будуть демобілізації. Люди, демобілізації без мобілізації не буває. Це все просто політичні ігри. А цапом відбувайло, я зробив, зрозумів, що хочуть зробити просто нашого головнокомандувача Валерія Залужного. Я не знаю, що буде далі, але я буду надіятися, що його не звільнять і ми далі будемо виконувати свою роботу. Бережіть себе, все буде Україна.